Всім доброго дня, мене звати Олександр Берн, і ми сьогодні знову вам, з вами продовжуємо спілкуватися в цьому відео по ваших запрошеннях, зробити розклад по знаку зодіака. Нагадаю, що я є екстрасенс, маг таролог, хронолог, біоенергетик, уже працюю не один рік образно, і багато вже кому людям допоміг змінити життя в кращу, тобто, якби, сторону. Сьогодні ми дивимося з вами знак зодіака, це Скорпіон. Що ж чекають скорпіонів з двадцять третього по тридцять перше травня? Що чекають скорпіонів по двадцять, з двадцять третього по тридцять перше травня? Так, скорпіонів чекає в цей період успіх. Успіх у всіх сферах. Успіх, тобто карта зірки говорить про успіх, який буде відбуватися у фінансовій сфері, у роботі. Тобто це ваш зірковий успіх. Тобто, де б ви, що би ви не почали, які би у вас справи не йшли, у вас будуть ці справи проходити успішно. Тому ви маєте набратися сили, набратися енергії і докладати максимум зусиль для того, щоб цей успіх був у ваших руках. Наступна карта у вас блазень, який говорить, що багато справ будуть починатися з нуля. Щось у вас буде закінчуватися, щось у вас буде період. Але завжди треба відноситися до цього відповідально, не включати якісь такі, знаєте, легковажні е, думки і не робити легковажних вчинків, тому що ці легковажні вчинки потім, можливо, будуть вам заважати в подальшому вашому житті. Ось, тому будьте дуже пильними. Також у вас випадає карта смерті, яка говорить про трансформацію. Багато що в вашому житті буде мінятися стосовно ваших там стосунків, стосовно вашої фінансової сфери, стосовно вашого особистого, тобто, життя. У вас пройде період трансформації. Тобто ви вичистите все старе, а, залиши, а до вас тільки зайде нове. Залишиться тільки те, що вам потрібно на сьогоднішній день. І карти поради говорять, не бійтеся відпускати, четвірка мечів, не бійтеся відпускати те, що вам не потрібно в вашому житті. Наберіться сили, наберіться а, мужності для того, щоб себе збалансувати і там те, що не потрібно, позакривати і повідпускати. Всі справи, які би ви, ну, не почали, у вас вони підуть успішно. Але потрібно розставити все по ваших мірках, скажімо, по ваших пріоритетах, тому що десь в чомусь є дисбаланс. Якщо у вас якісь виникають запитання, можливо, є якісь ситуації, в яких ви не можете розібратись, ви можете звернутися до мене на особисті прийоми, які проводяться особисто зі мною, так як от ми зараз з вами спілкуємося вживу або, наприклад, в онлайні через якийсь месенджер. І, відповідно, домовитись про консультацію, і ми проведемо і розберемося все, що в вашому житті відбувається, переглянемо всі ваші сфери. Наразі я вам дякую, з вас лайк і підписка на мою сторінку. Всього доброго!